Компанія «Автопарк», нове надходження. Це у нас Chevrolet Volt 17-го року випуску. Америка, незначне пошкодження було по передній частині, максимально все класно відновили. На оригінальних легкосплавних дисках гарна зимова гума, безключовий доступ по всіх чотирьох дверках, тонована вона вкруг. Парктроніки передні, парктроніки задня, камера заднього огляду. Дуже класний, зручний, економний варіант для міста. Шкіряний салон взагалі без ніяких зауважень, світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині також безключовий доступ. Всі чотири склопідіймача, блокування дверей, механічне регулювання водійського сидіння, шкіряне кермо, управління світлом і пробігу у нас 77 776 кілометрів. Майже всі сімерочки. Поэтому далі у нас мультимедіа русифіковано, клімат-контроль, автоматична коробка передач, режими вождіння. Живий, хороший, класний варіант, тому запрошуємо вас на перегляд. Сумська 2А, місто Київ. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.